Дітки, наступила зима, а це означає, що на вулиці стало холодно. І коли ми йдемо на вулицю гуляти, нам потрібно одягнутися тепліше. Діти, а ось лялька Оленка не знає, що їй одягнути і як правильно одягнутися, і вона плаче. Давайте їй допоможемо. У ляльки Оленки є шафа, а в шафі одежа. І давайте допоможемо їй одягнутися. Що саме перше ми будемо одягати на вулицю? Спочатку ми одягнемо колготочки, потім візьмемо теплі шкарпеточки на ніжки. Так, а панама нам потрібна? Ні, звичайно, це літній одяг. Нам потрібно штанці одягнути тепленькі, потім теплий світерочок або кофтину. Плаття, звичайно ж, нам не потрібне, ми в ньому замерзнемо на вулиці взимку. Нам потрібна тепла курточка. А потім нам потрібно взути чобітки. Ось так ляльку ми вже вдягнули. Потім ми візьмемо шапочку, вдінемо. А босоніжки ні, не потрібно. Це літнє взуття. А ось шортики теж ми не вдінемо, бо це літній одяг. Нам потрібно одягнути шарфик та рукавички на ручки. Лялька наша одягнена, вона може йти на прогулянку. Лялька, дітки, нам дякує за те, що ми їй допомогли одягнутися. Вона може спокійно гуляти у прохолодну погоду взимку.